Вирішив з побратимами зведеного загону здати кров.
Вперше, коли я здавала кров, а вже ж я дуже хвилювалася. Але надалі медичний персонал досить уважно до нас ставився, і усі мої страхи згодом пішли геть. Робіть добро, це приємно.
Я почав здавати кров у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. За ці десять років я здав п'ятдесят вісім разів. У квітні поточного року я отримав посвідчення почесного донора України. Я і далі планую здавати кров, щоб рятувати життя людей. Здай кров, рятуй життя.